Якщо вас спіткала хвороба або ви втратили сили, послухайте цю сильну молитву. Святий Пантелеймон-Цілитель обов'язково допоможе тим, хто вірить. О Христів угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед Престолом Божим предстоїш, і постасною Його славою насолоджуєшся а тілом і іконою святою на землі в божествених храмах перебуваєш і даною тобі благодаттю різні чудеса твориш. Споглянь милосердним оком твоїм на людей, що стоять, і перед чесною іконою твоєю моляться, благаючи від тебе цілющої допомоги і заступництва. Піднеси до Господа Бога нашого теплі твої молитви. І випроси душам нашим прощення гріхів, бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти Небесної, ні піднести голосу моління до Його Божестві неприступної слави. Серцем скрушеним і духом смиренним Тебе, заступника милостивого перед Владикою і молитника за нас грішних закликаємо. Бо ти отримав благодать від Господа, недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас, недостойних, що молимося тобі, і помочі твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником. Випросив всім все, що для їхнього спасіння корисне, щоб твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість, і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці святій, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хай Господь пошле вам міцне здоров'я та душевний спокій. Підписуйтесь, щоб не загубити молитву. Бережи вас, Бог!